Матвія, розділ 26. Ісус нагадує про змову проти нього. Коли Ісус закінчив усе це говорити, Він звернувся до своїх учнів. Ви знаєте, що через 2 дні Пасха і Сина Людського буде видано на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники та старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа і змовилися підступом схопити та вбити Ісуса. Але говорили: не у свято, щоб не сталося заворушення в народі. Помазання Ісуса. Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого. Коли він сидів за столом, до нього підійшла жінка, яка принесла алебастровий глечик із дуже дорогим миром, і вилила його на голову Ісуса. Побачивши це, учні обурилися й сказали: «Навіщо така трата? Адже це миро можна було продати дорого та роздати бідним». Але Ісус, знаючи це, сказав їм: «Чому ви докоряєте жінці? Адже вона зробила добре діло для мене. Бідних ви завжди маєте з собою, а мене не завжди матимете. Виливши миро на моє тіло, вона приготувала мене до поховання. Істинно кажу вам, всюди, де буде проповідуватись ця добра звістка у всьому світі, будуть казати й те, що вона зробила, на згадку про неї». Юда погоджується зрадити Ісуса. Тоді один із 12, якого звали Юда Іскаріот, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, якщо я віддам вам Ісуса?» Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Остання вечеря. У перший день свята опрісноків учні підійшли та запитали Ісуса: «Де ти хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то чоловіка і скажіть йому: Учитель каже, мій час наблизився. У тебе я буду споживати Пасху з моїми учнями». Учні зробили, як наказав їм Ісус, та приготували там Пасху. Коли ж настав вечір, він сів до столу разом із 12. А як вони їли, Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, один із вас зрадить мене». Вони дуже засмутилися і почали запитувати його один за одним: «Це не я, Господи?» Він сказав у відповідь: «Той, хто опустить руку разом зі мною в миску, той мене зрадить. Син людський, безумовно, іде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, через якого зраджено Сина Людського. Було б краще тому чоловікові не народжуватись». Юда, який зрадив його, спитав: «Це не я, Раві?» Ісус відповів йому: «Ти сказав». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив його, розламав та дав учням, кажучи: «Візьміть та їжте, це є тіло моє». Потім узяв чашу, подякував і дав її учням, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, кров Нового Завіту, яка проливається за багатьох для прощення гріхів. Кажу вам, не питиму більше з цього виноградного плоду до дня, коли питиму з вами нове вино в царстві мого Отця». І, проспівавши пісні, вони пішли на Оливну гору. Ісус говорить про відречення учнів. Тоді Ісус сказав учням: «Усі ви відмовитесь від мене цієї ночі, бо написано: уражу пастиря, і вівці отари розсіються. Але після мого воскресіння я піду до Галілеї, і там ми зустрінемось». Тоді Петро відповів йому: «Навіть якщо всі зречуться тебе, я ніколи не зречусь». Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, цієї ночі, перед тим як півень заспіває, ти тричі зречешся мене». Петро ж наполягав: «Навіть якщо треба буде померти разом із тобою, усе одно я не зречуся». І всі учні сказали так само. Ісус молиться в Гефсиманії. Тоді Ісус разом із ними прийшов до місця, яке називається Гефсиманія, і сказав учням: «Посидьте тут, поки я піду й помолюся там». І, узявши з собою Петра та обох синів Зеведеєвих, почав сумувати та тривожитись. Тоді сказав їм: «Моя душа страждає смертельно. Залишайтеся тут та пильнуйте зі мною». І, відійшовши трохи далі, він упав до лілиць та молився, кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай ця чаша обмине мене. Однак нехай буде не як я хочу, а як ти». Повернувшись до учнів, знайшов, що вони заснули, та сказав Петрові: «Ви не могли навіть однієї години пильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб вам не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І вдруге він відійшов та молився, кажучи: «Отче мій, якщо неможливо, щоб ця чаша мене обминула, і щоб я не пив її, то нехай станеться твоя воля». Коли він повернувся до учнів, знову знайшов, що вони сплять, бо їхні очі були обтяжені. Залишивши їх утретє, він ще раз пішов молитися, промовляючи ті ж слова. Потім прийшов до учнів і сказав їм: «Ви все ще спите та відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський віддається в руки грішників. Вставайте, ходімо, ось наближається мій зрадник».
Арешт Ісуса. Коли він ще говорив, ось підійшов Юда, один із 12, і з ним великий натовп із мечами та киями, від первосвященників та старішин народу. Зрадник дав їм такий знак, кажучи: «Той, кого я поцілую, це він, арештовуйте його». Він одразу підійшов до Ісуса і промовив: «Вітаю, Раві», і поцілував його. Ісус сказав йому: «Друже, роби те, для чого ти прийшов». Тоді вони підійшли, наклали на Ісуса руки та заарештували його. І ось один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свій меч, ударив раба первосвященника і відрубав йому вухо. Тоді Ісус сказав: «Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто береться за меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу просити Отця мого надіслати зараз більше 12 легіонів ангелів? Але як тоді сповниться Писання, яке каже, що так має статися?» У той час Ісус звернувся до натовпу: «Ви вийшли проти мене, як проти розбійника, з мечами та киями, щоб заарештувати мене. Щодня я сидів та навчав у храмі, і ви не заарештовували мене. Але все це сталося, щоб збулося Писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, втекли. Ісус перед Синедріоном. Ті, що схопили Ісуса, привели його до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники та старійшини. Петро ж ішов за Ісусом на відстані до двору первосвященника і, зайшовши всередину, сів разом зі слугами, щоб побачити, чим усе скінчиться. Первосвященники й весь Синедріон шукали неправдивого свідчення проти Ісуса, щоб засудити його на смерть, але не знаходили, хоча прийшло багато лжесвідків. Наостанок прийшли двоє, які сказали: «Він говорив: я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні відбудувати його». Первосвященник, піднявшись, запитав Ісуса: «Нічого не відповідаєш на те, що вони свідчать проти тебе?» Але Ісус мовчав. Первосвященик запитав його: «Заклинаю тебе живим Богом, скажи нам, ти Христос, Син Божий?» Ісус відповів йому: «Ти сказав це. Навіть більше скажу вам, відтепер побачите Сина Людського, який сидить праворуч від Всемогутнього і приходить на хмарах небесних». Тоді первосвященник розірвав на собі одяг та сказав: «Він богохульствує. Навіщо нам потрібні свідки? Ось тепер ви чули богохульство. Яке ваше рішення?» Вони відповіли: «Він заслуговує на смерть». Тоді почали плювати Ісусові в обличчя та бити кулаками, а інші били його по щоках, кажучи: «Пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив?» Петро зрікається.
Петро ж сидів назовні, у дворі. До нього підійшла одна зі служниць і сказала: «І ти був з Ісусом із Галілеї». Але Петро заперечив перед усіма, кажучи: «Не знаю, про що ти говориш». Коли він виходив за ворота, його побачила інша служниця і сказала тим, що були там: «Цей чоловік теж був з Ісусом із Назарета». Петро знову заперечив, поклявшись, що не знає цього чоловіка. Згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Ти й справді один із них, бо й мова твоя викриває тебе». Тоді він почав клястися та присягати, кажучи: «Не знаю цього чоловіка». І одразу заспівав півень. Тоді Петро згадав слова, які сказав Ісус: «Перед тим, як заспіває півень, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши геть, він гірко заплакав.